Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. Триденна жалоба на Полтавщині. третє вересня двадцять четвертого року, місто Полтава. Невимовна біль, зруйновані та покалічені життя. Світла пам'ять усім, чиї життя забрала збройна агресія Російської Федерації. Швидкого одужання та сил усім пораненим.
В Полтавщині оголошено збір крові для тих, хто постраждав внаслідок ракетного обстрілу. І, зокрема, в Пришибській територіальній громаді теж оголошено, що одинадцятого вересня, так, хто бажає, може, звертайтеся в місцеву амбулаторію. Там організують поїздку в місто Кременчук, де на станції переливання крові там зроблять відповідні всі ці процедури.
Але додатково проконсультуватися з лікарем щодо того, чи можете ви бути донором. Новий навчальний рік розпочато, і тема першого уроку «Перемагає той, хто пам'ятає». З цієї нагоди випускники ліцею «Лідер» на чолі з класним керівником Ольгою Каламбет відвідали шкільний історичний музей, де випускники зустрілися із членами родини загиблого героя України Ігоря Пугача.
Депутат обласної ради Олег Дядик був на перше вересня, да, на урочистих заходах.
другого вересня.
другого вересня, що він там роздавав?
Ну, там Феррекспо, як завжди, подарунки, з вітальним словом він.
Подарунки від Феррекспо, да, ну, начебто, начебто від себе, від Феррекспо, ну, то неважливо. До речі, він виступив ініціатором включення Пришибського ліцею у перелік ліцеїв, які після двадцять сьомого року будуть мати можливість навчати випускні класи. Ну, назвемо це по-простому так. Тобто залишиться бути ліцеєм, бо решта шкіл будуть гімназії, які будуть до дев'ятого класу тільки навчати дітей.
Яка звучить так: доповнити орієнтовний перелік закладів освіти, що забезпечуватимуть здобуття повної загальної середньої освіти з першого вересня двадцять сьомого року в Полтавській області закладом ліцей «Лідер» Пришибської сільської ради. Шановні колеги, я вас дуже би просив підтримати дану правку.
В принципі, до нього дослухались його колеги-депутати, нажали ті кнопки, включили в перелік Пришибську, Пришибський ліцей «Лідер». Все гарно. Єдине питання, чи достатньо буде для держави, тому що все одно критерії визначає держава, і ми можемо кого, будь-яку школу туди записати, включити і проголосувати, а питання стоїть, є критерії. Треба, щоб не менше два випускних класи було, по наповнюваності і інші там ще моменти. І чи буде до двадцять сьомого року набереться така кількість дітей у Пришибському ліцеї «Лідер», І чи профінансує потім держава саме ліцей, чи може заставити повернутися до теми гімназії, а цих дітей, ті, що будуть на даний час, можуть запросити в інші навчальні заклади для продовження навчання. Ну, це питання. Ну, а поки що обласники, обласні депутати так дружно все там раз-раз на сесії повирішували питання, начебто, хоча критерії написані в діючому законодавстві і терміни його виконання підходять. У двадцять сьомому році залишиться на теренах, не в кожній навіть громаді буде ліцей. Тому що, на превеликий жаль, кількість дітей змінюється, зменшується, і критерії, вимоги дуже жорсткі. І, а це ж вимога буде щодо фінансування з держави. Тобто там або хочете, фінансуйте за рахунок місцевого бюджету, то якось так. І крім того, Олег Дядик в аргументах своїм колегам почав там нарозказував якісь, значить, що підвіз дітей в Пришибську громаду більше ста двадцяти кілометрів буде, якщо не створити, не включити ліцей Пришибської, ліцей «Лідер» до цього переліку.
Цієї громади важливо, бо це один заклад навчальний залиша-, залишився в громаді. І якщо не буде тут десятого-одинадцятого класу, тобто не буде ліцею, дітям прийдеться їхати понад, ну, сто — сто десять кілометрів до навчальних закладів. Тому, шановні колеги, дуже прошу вас підтримати.
Я подивився прямий на, по карті, менше тридцяти кілометрів до Горішніх Плавнів. Я не розумію, де знайшлося сто двадцять підвіз дітей, я не розумію. Да, навіть з Криничного, припустимо, і то там вписується в ті параметри до Горішніх Плавнів досить близько. Тож, що це за видумка і що це за аргументи, і чому обласні депутати повірили Олегу Дядику, який таке нарозповідав, я не розумію. Ну, повірили, проголосували, це ж таке, колеги, побачимо, як воно. Все одно ця вся, якщо то є все маніпуляція, вона все одно вийде наружу, люди в державній адміністрації, військові передивляться це рішення ще не одно, не один раз, і ці аргументи також. Тож я сподіваюся, що буде все справедливо, чітко і по суті. Ну, безумовно, непогано було б, щоб діти продовжували навчання при Пришибському ліцеї. Тільки навіщо маніпулювати і придумувати, що підвіз буде сто двадцять кілометрів?
Так тим паче зараз це дуже легко перевірити.
Ну, це в стилі Олега Дядика.
Затверджується маршрут руху шкільного автобусу.
Ну, ну це ж нормально, це в його стилі.
Ну.
Він навіть устиг попасти під зашквар, там, наляпати дурниць про мобілізацію.
Мобілізація.
Ну, навіщо? Ну, всі розуміємо, яка сьогодні ситуація з цією мобілізацією, яка напруга в суспільстві, яка потреба в цих ресурсах людських і так далі. Ну, на що ти коментуєш? Ну, для чого? Хто? Ну, це при тому, і це на обласному рівні, де е, по статистиці шістдесят військовозобов'язаних депутатів, із них тільки тридцять поновили, тридцять п'ять, по-моєму, поновили свої дані. Так говорить сьогодні один із сайтів Полтавщини.
Наступне питання – це Алея Слави в селі Пришиб. Минулого випуску ми говорили, що є відповідне анкетування на сайті відділу освіти, і, яке включає три питання. Так от, наші глядачі, які хотіли пройти дане опитування, звернулися до нас з такою проблемою. Три питання. Перше з яких включає, чи погоджуєтеся ви щодо Алеї Слави? Друге питання включає в себе уже варіант, де вона повинна знаходитись, можливий той варіант, який ми показали. Ну, те, що вказана адреса, ми його і показали. І третій варіант – це ваш особистий варіант, де ви вбачаєте, щоб дійсно була ця Алея Слави. Так от, щоб включити вас, ваш власний варіант, ви обов'язково повинні погодитися з варіантом, вказаним біля братської могили. Тобто, якщо ви не вказуєте, ваше голосування вже не зараховується. Тому якось дивно, дійсно, якщо...
Це в стилі відділу освіти і тих е, панянок, які там керують.
Ну, тому що потім по голосуванню, ну, виставлено від пані Строкотової на сайті.
Це Строкотова придумала, чи як... Ну, я думаю, що це тільки вона могла таку хитрість.
Ну, потрібно ж було зробити тоді...
Тобто не хочеш їхній варіант, то свій навіть не маєш права запропонувати.
Він не пройде.
Ну, прикольно.
Але до нас звернулися небайдужі мешканці, і вони от запропонували власний варіант, і ми його покажемо зараз глядачам.
І не просто небайдужий депутат місцевої ради.
Юрій Гусак.
Ну, от в цьому місці раніше, ще старожили пам'яті, була алейка асфальтована. Користувалися нею е, жителі села, е, до бу- е, ходили до будинку культури на про- е, перегляд е, фі- художніх фільмів індійських. Зараз вона заросла, ця алейка, е, ну, тро- і пошкоджена, її вже не видно. От я пропоную на, ці, на цьому місці відро- відновити цю алею як алею слави і зробити її можна чи асфальтованою, чи е, пл- плиточне покриття, е, обса- е, засадити цю алейку декоративними деревцятами, поставити е, дві-три лавочки, е, зробити освітлення і ф- фото наших загиблих е, хлопців, які віддали життя за Україну. Це моя пропозиція, прошу підтримати її.
І розглянути.
Якщо ви підтримуєте ініціативу Юрія Гусика, будь ласка, коментуйте у нас в коментарях, і ми побачимо вашу реакцію на його ініціативу. Можливо, тоді на сесії воно буде обговорюватися це питання. А можливо, вони додумаються і включать його варіант в голосування. Сміттєві баки нещодавно вже другу партію закупили Пришибська територіальна громада для села Пришиб, відзвітувались фотографії, там, ну супер, молодці, питань немає, кошти повитрачені, все добре.
Відзвітувалися.
А ось тільки
А давайте нагадаємо, що перша партія знову ж таки отримана в липні місяці.
в липні місяці, сьогодні у нас вересень,
Вересень. Що ми маємо на сьогоднішній день?
а ми сьогодні маємо е, універсальні контейнери від мешканців е, села Пришиб.
Спостерігаєте ви?
Вони придумали, тому що раніше вони вкидали просто, просто в пакетах на узбіччя, а сьогодні вони придумали старі бочки, поставили і в них зберігають, ну, щоб воно не розлітало, щоб собаки не розтягували там і так далі, і вітер не роздував.
В пакетах.
Ну, поки що так. А де ж відомі дороговартісні?
Для роздільного сміття, ще давайте зауважимо, все так гарно розповідалося.
Я так розумію, що скажуть, а ми майданчики не підготували.
Немає створених умов. Але ну вже скільки часу пройшло.
Ну, з липня місяця можна заасфальтувати вже без навіть.
Та ну і взагалі, мабуть, варто було спочатку підготувати місце, а потім закупляти вже сміттєві баки.
Ну, одночасно можна це робити. Тим більше, ну, ви ж планували, ви ж кошти закладали. Тепер вони склали і два місяці лежать в складі в старій школі. Так я поки ще два місяці.
Поки що два місяці.
Ну, до Нового року, а там будемо асфальтувати, як буде пролітати сніг. Я так думаю.
Мінусова температура.
Так, там є вимога під, поряд з контейнерами, повинно зазвичай робитись такі майданчики. Вони,
Площадка заасфальтована.
ну, нема сьогодні будівельника у громаді.
А куди ж вивозиться це сміття?
О, це окрема тема. Ми побували на сміттєзвалищі, яке стихійно організоване, і велика господиня Валентина Городянко, хозяйка, як вона, що вона хозяйка, так подивіться, як вона нахазяйнувала. Буквально за кілька кілометрів від, там які кілометри, там якщо навпростець, то взагалі видно село, і вони під саму річку сиплять повним ходом, причому видно там і те, що...
Згортають туди
А потім нову річку в болото туди згортають, там де заболочена місцевість, і створюють е, екологічну катастрофу. Хоча в тій річці, як нам розповіли, місцеві жителі не так давно туди дітвора їздила купатися, і вона проходить поряд із відвалами ГОКу, але там красиве місце, все нормально.
місцеві жителі.
Ну, хозяйка накерувала, і там же ж оці всі після ремонтів будинків, садочків, будь-яких, все ж там, все видно, все, що робиться у громаді, все туди відвозиться. В мене є питання. Поряд Горішні Плавні. Сьогодні в Горішні Плавні на їхнє серйозне звалище по договору заключеному відвозять Білики, Білицька громада, Кобеляцька громада. І я думаю, що і інші громади, в яких нема своїх полігонів, вони, щоб закрити штучні оці стихійні, вірніше, зроблені, вони туди відвозять офіційно, заключивши договір. Невже це так далеко заключити договір із горішніми плавнями, офіційно заплатити ті, там же невеликі кошти за підвезення буде за все це, і зробити навколо ідеальну чистоту навколо Пришиба і, і інших сіл.
Горішніми плавнями.
Невже це так? Це треба Валентині Іванівні такий великий, треба, ну, не знаю, ресурс. Чи... Мені здається, що треба серйозний адмінпривід їй зробити, щоб і приїхала інспекція екологічна, поштрафувала, щоб водники зайнялися, які приїздили, до речі, але вони, мабуть, не бачили, ми обов'язково їм підскажемо. Там же ж захисна зона є понад річкою, тою сухий Кобилячок.
Кобилячок.
Ну, вона ж не, не витримана навіть. І все сипеться, і це ж відвозить комунгосп, і плюс ще, мабуть, відвозять місцеві мешканці.
Мешканці.
Тому що це ж влада дозволила і показала. Ну, ну не безсовісні люди, ну просто нема. Ну, ну, і про Україну розказують, руку на серці тримають, коли гімн, і гадять на своїй же ж українській землі. Будучи при владі, будучи з повноваженнями, при фінансах, при, при просто при суперових можливостях.
Можливостях.
Це ж громада створена без навантаження особливо, з прекрасним доходом, з перевиконаннями щомісячними. Роздають цю землю ГОКу, ге зе ка.
На кожному сесійному засіданні.
ге зе ка платить там хоч і три копійки, але все одно ж надходять кошти. Все хорошо. Нема ж ні медичних навантажень тут, ні, нема ні, ні мережі шкіл. Все нормально. Ну хоч приведіть в порядок. Ну, ну зробіть же ж хоч, щоб воно ідеально було. Де, де баки стоять у школі, сміття веземо, закрили собі там, не знаю для чого.
Закриті в школі.
Пофотографувалися і так далі. І перед цією областю вони ж відчитуються, що вони ж тут лідируючу позицію мають, вони ж по всьому лідери. А насправді,
А де ж у цей момент обласний депутат? Він не бачить?
а він не бачить. Обласний депутат не може підсказати сьогодні Валентині Городянко, що ж ви робите.
Дивно.
Давайте ж зробимо його цивілізовано.
За організацію водокористувачів він підказував, як діяти,
Цього, да, тут, ну, там, де вони лізуть, де, де заважати іншим щось робити позитивне, вони туди спеціалісти, лізти там, е, покерувати, в чужий бізнес спортити, нагадити, от там вони фахівці.
покерувати.
А от зробити щось путнє, для того, щоб і е, дітей привчити до цього, показати, як правильно, от тут ні.
А діяльність офіцера громади?
В даному випадку ми бачимо повну бездіяльність офіцера громади з приводу того, з поводженням, як створилось стихійне сміттєзвалище і продовжує формуватися, як забруднюється річка, як порушуються екологічні принципи, норми і стандарти. І ця бездіяльність повністю відповідальність лежить в тому числі і на офіцері громади, який побіг там по вказівці Валентини Городянко, побіг як дерева десь там прибирали в лісополосі, хоча то дерева затіняли при, приватну територію, ні, приватну, приватні паї і так далі і тому подібне.
Проїжджу частину.
І там шкоди не нанесено, відповідно, такої було, як наноситься сьогодні, а він не бачить, йому ніколи. Він, бо він служить сьогодні, я так розумію, Валентині Городянко і цій команді, яка веде, от саме розвела оцю господарську таку діяльність. Будемо кожного разу ж дивитися, чим же ж далі буде, як буде продовжуватися це стихійне звалище, що з ним буде далі. І чи служби відреагують відповідні, Держпродспоживслужба, екологія і так далі.
восьмого вересня в селі Пришиб відбулася служба Божа, храмове свято.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось за тиждень. Найкраще побажання.